Чому наш мозок відгукується на сигнали минулого? Тому що наше тіло, по суті, занурюється в минуле і закріплює наш поточний стан. Якщо ми готові почати створювати нову реальність, це означає думати інакше і відчувати інакше, бо наші думки – це мова мозку, а почуття – це язик тіла. І разом вони створюють стан, у якому ми живемо. Багато хто з нас роками повторює одні ті самі думки, провокуючи в тілі ті самі емоції. Але якщо ми навчимося використовувати моменти переходу, щоб спрямовувати думки і почуття в майбутнє, а не в минуле, наш мозок почне вибудовувати нові нейронні зв'язки. Наш мозок можна змінювати за допомогою думок. І це досить яскраво. Наш мозок сприймає це як реальність. А якщо ми додаємо емоції, які хотіли б відчувати радість, любов чи вдячність, то наш організм починає жити в майбутньому, не чекаючи, поки це дійсно станеться. Так ми можемо запускати нову модель поведінки, квантову модель, у якій спочатку відчуваємо потрібний стан, а потім приходимо до його реалізації. Щоб по-справжньому змінити себе та своє життя, потрібно відчути цілісність та єдність, у яких ми вже зцілені, щасливі та кохані, і для цього важливо емоційно навчити своє тіло новим почуттям – любові, вдячності, радості ще до того, як ці зміни відбулися. Коли ви щиро маєте ці почуття, навіть якщо вони поки тільки в уяві, ваша підсвідомість починає вірити, що майбутнє вже настало. І тоді ваш мозок і тіло посилають абсолютно нові сигнали, здатні змінювати вашу біологію. Більша частина нашого дня – це повторення одних і тих же думок, що й учора. А ті ж думки ведуть до тих самих дій, ті дії до тих же звичних емоцій і так по колу. Багато того, що ми робимо, йде на автопілоті з підсвідомих програм, які ми довгий час зміцнювали в собі. Тому важливо вчитися виходити за межі старого «я» і перепрограмовувати, перебудовувати свою підсвідомість. Отже, оновити особистість – це змінити себе. Це означає, що процес зміни потребує не лише нових думок, а й нових звичок, дій та станів.